Сьогодні у чотирьох областях України оголосили червоний рівень небезпеки через весняну повінь. Ще у двох регіонах – Київщині та Чернігівщині – помаранчевий. Хоча Житомирщину не внесено до переліку, вода тримається і в нас. Ми вирішили виїхати за межі міста та на власні очі побачити, яка склалася ситуація. Близько ста кілометрів шляху і перше затоплене подвір'я. Це лише одне село із небагатьох, які нам довелося бачити на своєму шляху. Тут вже на одній вулиці декілька обійсть стоять у воді. І хоча доки вона не потрапила у хатини, люди бідкаються, адже рівень постійно підвищується. У цьому подвір'ї з родиною проживає Марина. Зайти до обійстя жінка може лише по власноруч прокладеним балкам. І якщо на передній частині ділянки ще більш-менш сухо, далі ситуація гірша.
Ну, затопило, коли почалися дощі, сильні дощі, опади, і все, і воно підтоплює, підтоплює. Йому нічого не можна зробити.
Це село Горщик Коростенського району. Більшість споруд тут збудовано на болотистій місцевості, внаслідок чого весняні підтоплення тут відбуваються часто.
Ви знаєте, воно і в тому році таке було, ну вже не, не, ну, не до такої вже степені, як, як цей рік. Цей рік взагалі, що, самі бачите.
Жінка розповідає, по селу таких будинків багато, особливо у тій частині поселення, яка розташована нижче по ландшафту. Зверталась із проблемою до сільради.
Була сільська рада, хотіли викачати, але воно обратку дає з тої сторони від путей сюди. До мене опять загатили.
Угу.
Не, не знаю взагалі, навіть города не можна буде посадити.
І хоч городину вже не врятувати, жінка переймається, аби вода не зайшла до хати. Доки рясних опадів немає, рівень залишається на місці. Та після першої ж зливи ситуація може погіршитися. Така проблема, як у Горщику, зберігається і у інших громадах Коростенського району.
Ну, найбільш підтопленими це є Народицька територіальна громада, зрозуміло, Олевська територіальна громада, Малинська територіальна громада, тому що там дуже високий рівень води під в річках.
Основною причиною такого весняного підтоплення голова називає неочікувані рясні опади. Такого, згадує, не було приблизно десять років. Одна з найважчих ситуацій у Малині. Там вода затопила місцевий кар'єр та змила тимчасову переправу, котра з'єднувала місто замість зруйнованого ракетою мосту.
У Малині вже почали будувати переправу, тобто виділили кошти. Наскільки я пам'ятаю, частину коштів виділила Житомирська обласна військова адміністрація, частину Міська рада, тобто міський голова в тому числі, і вони здійснюють зараз будівництво переправи тимчасово, щоб люди могли переїжджати з, з однієї частини міста в іншу, поки будується міст. Але в Малині, як ви знаєте, вже будується міст, і я думаю, що якщо все нормально, то до нового року там буде новий міст. Тому на наступний рік, я надіюсь, вже ніяких проблем не буде.
Схожа ситуація у Народицькій громаді.
Там, зокрема, через річку Грезля аналогічно змило переправу і підмило там опори моста. Тому там теж така ситуація, але наразі це питання вирішуємо і усуваємо, теж плануємо робити переправу.
Цього року до таких наслідків негоди, визнає Юрій Тарасюк, були не готові. Та вже зараз проводять заходи, аби в майбутньому не допустити повтору ситуації.
Управління Де Ес Ен Ес підготовило пожежні автомобілі, які відреагують на виклики громадян, і вони виїжджають і відкачують воду з подвір'я підсобних господарств, з підсобних приміщень для того, щоб хоч якось допомогти громадянам. А взагалі була проведена нарада з представниками Держ-, Державного водного фонду, тобто водного басейну, і ми зараз наразі це все вивчаємо. Як тільки трішки вода спаде, вони виїдуть на місця і будемо вивчати і прораховувати, що можна зробити для того, щоб вже в наступних роках запобігати цим повеням, хоча б щоб вони не приносили ніяких збитків приватним оселям громадян.
Катерина Волкова, Олександр Немержицький, телеканал Ск один. Вже вісім років успішно діє меморандум про співпрацю між Житомирщиною та Сілезьким воєводством Польщі. З початку повномасштабного вторгнення взаємодія не припинилася, а навпаки, навіть зміцнішала. Одним із перших воєводство підставило плече підтримки нашій області.
W przeciągu ostatnich miesięcy
На наших теренах перебувало більше трьохсот тисяч біженців з України. Ми сприймали їх не як біженців, а як наших гостей. Ми передали як гуманітарну допомогу п'ятнадцять мобільних амбулаторій. Ми надавали усю гуманітарну допомогу, яка була потрібна. Автобуси, котрі привозили жителів Житомирщини до Польщі, назад повертались завантажені гуманітарним вантажем.
zawierały pomoc.
Сьогодні представники воєводства особисто завітали до Житомира та зустрілись із владою області, аби обговорити як минулу, так і подальшу співпрацю.
Ми взагалі говорили про взаємодію від початку війни і про ту допомогу, яку надавало Сілезьке воєводство від початку війни. Далі, що може наш регіон презентувати і які можливості дати, які площадки, і які площадки може дати Сілезьке воєводство, Для розвитку бізнесу польського в Україні, а українського в Польщі. Ми почули про людей, про біженців, які знаходяться в Польщі. Ми почули про кількість людей, які прийняло Сілезьке воєводство, і ту допомогу, яку надав, надало керівництво Сілезького воєводства для наших громадян.
Ми сьогодні обговорили і про економічний потенціал Житомирщини, і економічний потенціал Сілезького воєводства, і вже говорили про те, про інвестиції і про майбутню співпрацю наших економік Житомирщини і Сілезького воєводства. Тому рухаємося вперед, вперед до Європи, вперед, де, де є братерство, як наші друзі говорять, де нас чекають, і ми надіємося на тісну співпрацю.
Загалом інвестиції від Польщі надходять на Житомирщину давно. І хоча з початком повномасштабної війни деякі такі підприємства призупинили свою роботу, зараз вони відновили свою діяльність.
На жаль, я відмітив, що проекти, які розвивалися перед війною, в тому числі з Республікою Польща, були згорнуті, але бізнеси, бізнеса, які працювали, і польські інвестиції, які вже були вкладені, вони були відновлені відразу після того, як ворог відійшов з терені, з терен Житомирщини. І зараз польські підприємства, польські інвестиції, підприємства з польськими інвестиціями продовжують працювати, сплачувати податки і вести свій економічний фронт. Саме про такі можливості розвитку інвестиційного клімату і бізнесу на Житомирщині за участі польського капіталу ми і проговоримо.
Сілезьке воєводство вважається одним із найсприятливіших для ведення бізнесу. Тому Житомирщина прагне запозичити основні напрацювання та принципи для поліпшення економічного фронту області.
Zadaniem samorządu województwa śląskiego
Завданням нашого воєводства є створити можливість співпраці нашого бізнесу з усім світом. Ми маємо фонд, котрий займається зв'язками Сілезького воєводства із світовим бізнесом. Найближчим часом відбудеться відкриття офісу цього фонду тут, в Україні, щоб співпраця була ще більш плідна. І зробимо усе, аби співпраця між нашим воєводством і Житомирщиною була найбільш ефективною.
pomiędzy naszym regionem śląskim a Żytomierszczyzną.
Загалом Польща є одним з основних зовнішньоекономічних партнерів області. За підсумками минулого року товарообіг склав майже триста мільйонів доларів. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.